Дивись, а яке найкраще от кіно за часи незалежності ти от можеш назвати? Мені просто стало цікаво, знаєш, ти конструктивно, знаєш, як ти не накидуєш зараз на вентилятор, але мені от цікаво, чи є все-таки от з, тії, з тої категорії фільмів, які з'являлися от за цих тридцять з лишком років, фільми, які от тобі от реально зайшли, українські.
Е, я скажу, якщо говорити за кіно, якщо говорити прямо за картини і за художність, то це «Атлантида» Валентина Васяновича.
Угу.
Я коли побачив, я, я побачив на Варшавському кінофестивалі, я був дуже вражений побудовою кадру, я був дуже вражений тим, як все працює в кадрі, і як музику і так далі. У мене є і з приводу «Атлантиди», якби, момент, тому що там були не, не професійні актори, але, наскільки я знаю, в той момент Валентин не працював з професійними акторами.
Так, так, так.
Як на мене, якщо був, був би краще підібраний каст, саме якщо були там взяті професійні актори хороші, це б кіно було набагато вдалішим. Воно було б повноцінне, повноціннішим, як на мене. Але це картина, це краса, це, це, це класно, це мистецтво. Якщо що ще можна говорити, я, ну, я був на, просто на фестивалі Миколайчука, я не знаю, ти бачив чи ні, фільм «Будинок слова».
Угу. Ну, це більше, це, це, це не художній фільм, правильно ж, якщо я не помиляю.
Про художній, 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 художній.
А? Художній? Я, я просто, значить, не його бачив.
Так.
Я бачив декілька фільмів «Будинок слово», які чиста документалістика йде, знаєш?
Ти бачив, напевно, документалку Тараса Томенка, але він потім зняв.
І, а... Так, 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 так.
Ой, а мені потрібно поставитись на зарядку. Зараз, секундочку, ноутбук.
Да, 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 да.
Так.
Друзі, я поки хочу нагадати, що в нас відбувається зараз пряма трансляція. Ви можете все робити в онлайн, писати нам лайки, ставити, підписуватися. А ми зараз обговорюємо фільм «Люксембург, Люксембург». Напишіть, бачили ви його чи ні. Можливо, у вас якісь є думки стосовно цього фільму, сподобався, не сподобався. Тому що зараз, ем, незважаючи на те, що фільм збирає круті касові збори, на те, що багато є схвальних відгуків, є частина, категорія людей, які, знову ж таки, конструктивно, красиво, класно описують і пояснюють, чому ем, в певних, знову ж таки, напрямках цей фільм не є ок. А все нормально, поставив телефон на зарядку.
Я вже навіть з'їв батончик.
А, супер. А, дивись, а, ти все інтригував, інтригував, а я ж ту думку зафіксував. А, ти мав сказати думку і підсумувати про Люксембург, Люксембург.
Я скажу так, якщо цей фільм принести на телевізор або ще нижче в TikTok, нічого не зміниться.
Угу.
Його так само подивляться, він так само сподобається, але це можна подивитися, не виходячи з будинку на дивані і в телефоні.
Я, я просто задумався. Дивись, я...
А з Атлантидою такого не зробиш.
Е, я просто, знаєш, як, е, я дуже категорично ставився і в деяких моментах ставлюсь до української творчості, до українського гумору. А, та мене бентежить також, от знову ж таки, якщо взяти навіть гумор, а, про те, що ти сказав, ми сміємося з якихось таких от е, сільських моментів, які от є. Ми сміємося над тим, хто ми є, так? І інколи ми сміючись, ми думаємо, ми не такі. Але знову ж таки, якщо зі сторони співставити, привести якусь а, трафарет, е, то того й нам і смішно, тому що ми, можливо, в де- деяких моментах є. Але без цього не буде подальшої творчості, мені так здається. Знову ж таки, і а, «Скажене весілля», і «Скажені сусіди» – це комерційне кіно, в якому зараз там дуже багато реклами. За, за це ж його також дуже сварять, так? Там, тому що реклама на рекламі. Але без грошей, як от ти сказав, в тому ж самому Голлівуді, неможливо круте кіно побудувати, правильно? І якщо я не помиляюсь, Люксембург, Люксембург, там за смішні умовно гроші, дев'ятнадцять мільйонів гривень він був знятий. Ну це ж для кіно, це ж невеликі гроші, якщо я не помиляюся.
Чесно, я в цьому е, дуже слабо розбираюся в бюджетах, і, бо я не продюсер, я тут некомпетентний насправді.
Але без грошей кіно не побудуєш.
Е, я...
От з цього ми будемо говорити.
Ну, ми зняли, наприклад, я можу, я можу привести приклад. За п'ятдесят тисяч гривень був знятий півгодинний короткометражний фільм.
Так.
Це була студентська і дебютна робота режисера Володі Бакума, називається «Тумани» або «Тумани». Тумани – це як природні явище, тумани – це недалекі люди. Я не знімався за свій гонорар там, і не було у нас якихось luxury комфортних умов. У нас була техніка і все, що потрібно для створення хорошого продукту. В більшості своїй ми працювали, можна, звичайно так сказати, за ідею. Але те, що вийшло, я дуже люблю цей фільм. І він мені подобається не тільки тому, що я там знімався, я дуже критично ставлюсь до своїх робіт і до своїх акторських робіт, і до робіт, в яких я працюю. Але про фільм «Тумани» в мене, якщо є критика, то її дуже мало. За п'ятдесят тисяч гривень.
Угу. Ну, це, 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 це на той момент, напевно, дві тисячі доларів, та, умовно.
Це дуже смішні гроші для створення навіть півгодинного е- матеріалу, ну, півгодинного фільму.